Секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій ДАНІЛОВ заявив, що у дві тисячі двадцять третьому році починається український наступальний етап війни у визволенні окупованих російськими військами земель. Друзі, перед початком відео ставимо лайки та підписуємось на канал. Дякую! Секретар Ради національної безпеки і оборони зі словами «повірити в Україну» розповів, як світ змінював ставлення до української війни за незалежність від партизанського руху до перемоги. Зокрема, у січні дві тисячі двадцять другого року йшлося про ведення партизанської війни. У зв'язку з цим в Україну прибули ручні протитанкові ракетні комплекси НЛА, переносні протитанкові ракетні комплекси «Джавелин» та ракетні системи «Стингер». ДАНІЛОВ у соціальній мережі Facebook зазначив, що в червні західні партнери почали говорити про оборонно-контрнаступальну війну. Зокрема, Україна стала отримувати артилерійсько-ракетні системи підвищеної мобільності «Хімарс», гаубиці М сімсот сімдесят сім, ракети «Харпун», снаряди Ж М Л Р С, ними можна стріляти на відстань до вісімдесяти кілометрів, снаряди «Екскалібур», гаубиці «Пана Абіс дві тисячі», системи протиповітряної оборони «Ірис-Т», гаубиці «Сизар», самохідні гаубиці Ейч Ес «Креб». І багато іншого, менш публічне та зовсім не публічне, заявив ДАНІЛОВ. Також секретар Ради національної безпеки і оборони сказав, що наступний, четвертий етап війни стосуватиметься справедливості і відплати. Він додав, що в майбутньому буде здійснюватися розвиток ракетної та дронової програм України. Бережіть себе! Підтримуйте Збройні Сили України! Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую!